Що ж це?
Враз війна, і темна думка лізе в скроню. Гарматні постріли, біда, і серце стиснулось від болю.
Та що ж це?
Це війна. Загуркотіли десь гармати, дівчина сльози витира, і стогне посивіла мати.
Лечу, мов птах по височі, і б'юся крилами об хмари. Лишилась після тебе тільки тінь. За що? Не хочу я такої кари. Ти повернися, чуєш, не загинь. А я чекатиму тебе удома. Моя молитво, линь до Бога, линь, лиш серце сковує судома.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, я так сильно чекаю тебе.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми, ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу.
Бо кожен день ми молимось за вас.